Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Пропозиція Міністерства оборони Російської Федерації про зміну морських кордонів Росії із Литвою та Фінляндією у Балтійському морі було видалено з урядових сайтів без пояснення причин. Нагадаю, що Міністерство оборони Російської Федерації запропонувало у односторонньому порядку змінити морські кордони Російської Федерації із Литвою та Фінляндією у Балтійському морі, пояснюючи це зміною географічної ситуації. Тільки не намагайтеся це перекласти з бюрократичної мови, бо ніяких змін географічної ситуації, звичайно ж, не буває, а бувають лише агресивні наміри російського керівництва. Однак після того, як повідомлення про ці російські наміри були оприлюднені, офіційні джерела у Москві почали підкреслювати, що не мають жодного наміру змінювати у односторонньому порядку морські кордони Російської Федерації з іншими країнами. А прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков лише прокоментував, що Росія має здійснювати заходи по забезпеченню власних інтересів, однак не підтвердив факт існування намірів зміни морських кордонів. І це ще раз говорить, що під ліхтарем російському керівництву завжди важко. Очевидно, що самі пропозиції Міністерства оборони Російської Федерації мали на увазі такі рішення, які поставили керівництво Литви і Фінляндії перед фактом того, що морські кордони змінені. І після цього росіяни з грацією провокаторів стежили б за тим, як будуть поводитися країни, які фактично змушені були б рахуватися із оголошенням Російською Федерацією факту зміни морських кордонів. Однак, коли про наміри Російської Федерації стало відомо заздалегідь, тобто коли і у Литви, і у Фінляндії, і у Північно-Атлантичного Союзу з'явилася можливість реагувати на російські дії ще до того, як було б ухвалено остаточні рішення щодо зміни морських кордонів, в Москві вирішили не ризикувати і відмовитися від пропозиції. Це ще раз підкреслює, наскільки важливо заздалегідь дізнаватися про наміри росіян і повідомляти про ці наміри. Саме Реальна гласність у оприлюдненні агресивних намірів Російської Федерації може утримати Москву від здійснення тих чи інших дій, спрямованих на підрив європейської і не тільки європейської безпеки. За великим рахунком, Росія збиралася діяти у Балтійському морі так, як вона вже діяла в іншій ситуації. Скажімо, коли мова йде про ситуацію, що виникла у її стосунках з Україною. Тоді Росія фактично в односторонньому порядку ухвалювала рішення про зміну морських кордонів у Чорному та Азовському морях. Нагадаємо, що коли було окуповано і анексовано Крим, це призвело з російської точки зору не тільки до зміни кордонів на землі, але й до зміни морських кордонів. Росія просто оголосила територіальні води України навколо півострова власними територіальними водами, а потім почала зазіхати і на нейтральні води Чорного моря. І таким чином практично поставила інші держави перед фактом щодо свого суверенітету, що неодноразово призводило до серйозних кризових ситуацій, які могли в результаті призвести до зіткнення між російським військово-морським флотом і флотиліями країн-членів НАТО. В Азовському морі ми взагалі бачили ситуацію, яку можна назвати дивовижною з точки зору російського навіть цинізму. Як відомо, росіяни завжди переконували своїх українських співрозмовників, що не бажають ніякого кордону у Азовському морі, що Азовське море має стати спільним морем для Російської Федерації і України. А от кораблі третіх країн мають отримувати дозвіл від Москви і Києва на користування його водами. Саме під таким соусом Російська Федерація відмовилася від поділу Азовського моря. Хоча реально лінія морського кордону між Російською Федерацією і Україною на Азовському морі була ще з радянських часів і була зафіксована на відповідних мапах Генерального штабу Збройних сил Радянського Союзу. І, до речі, саме за такими мапами проводилися морські кордони, і не тільки морські кордони між Росією та іншими колишніми радянськими республіками, але тільки не на Азові. Ну і результати ми цього знаємо. Росіяни фактично обманули своїх сусідів. Спочатку було ухвалено рішення про спільне користування Азовським морем. Потім Росія почала будувати свої військові кораблі, які входили в води Азовського моря. Ці кораблі мали право підходити на безпосередньо близьку відстань до українських портів Азова. Потім було ухвалено рішення про створення так званої Донецької Народної Республіки, яка претендувала також на неокуповану Росією територію Донецької області із Маріуполем. Згодом Росія почала наступ з метою захоплення всієї іншої території Донецької області, окупувала Маріуполь та інші українські порти на Азові, а потім оголосила Азовське море внутрішнім морем Російської Федерації. Звичайно, в ситуації з Балтикою такі можливості у Росії обмежені. Більше того, після того, як Фінляндія і Швеція приєдналися до НАТО, можна назвати Балтійське море внутрішнім морем НАТО, а зовсім не Російської Федерації, яка має тільки одну не дуже велику базу у Балтійську, де знаходиться Балтійський флот Російської Федерації, який навіть у радянські часи викликав глузливі коментарі військових експертів. Однак саме тому, що Росія усвідомлює підрив своїх позицій на Балтиці і те, що Балтійське море зараз у розпорядженні Північно-Атлантичного Союзу, і примушує її робити певні провокації, лякати країни-члени НАТО, дивитися, якою буде реакція на ті чи інші її наміри. Тому що єдине, чим зараз Росія може довести свою здатність до збереження своїх позицій на Балтійському морі, це саме ситуація, за умови якої країни-члени НАТО не будуть реагувати на ті чи інші навіть не агресивні дії, а агресивні наміри. Тому що ми знаємо, що Кремль вдається до агресивних дій саме після того, як не реагують на його агресивні наміри. А от коли з'являється реакція на агресивні наміри, Володимир Путін просто намагається утриматися до кращих часів, звичайно, це ще не кінець історії, від агресивних дій. І саме такий розвиток подій ми з вами спостерігали щодо так званої пропозиції Міністерства оборони Російської Федерації по перенесенню морських кордонів Росії на Балтійському морі у односторонньому порядку. Пропозицію, яку тепер ви вже не прочитаєте на урядових порталах Росії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!